Всім привіт! Це мандрівка зі смаком. І ми на фестивалі середньовічний Хотин у Чернівецькій області. Цього разу мандрівка зі смаком подорожує не тільки в просторі, а й в часі. Зараз ми потрапили в середньовіччя. А як? Дізнайтесь далі. Ми навмисно вирушили на Західну Україну саме тими дорогами, які будувалися ще в радянські часи, а деякі з них і ремонтувалися останній раз саме тоді. А рухаємося ми такими шляхами на фестиваль «Середньовічний Хотин», який проходить під Чернівцями. Цього разу компанію нам знову таки склав кросовер Peugeot чотири тисячі вісім. Чому саме він? Тому що його підвіска довела, що вона може витримувати удари долі у вигляді наших вітчизняних доріг. Незважаючи на те, що нас, як завжди, четверо і в нас дуже багато всіляких сумок, ми розмістилися і рухаємося без певного дискомфорту. чотири тисячі восьмий позбавлений певної французькості. Тут не треба шукати, як в класичних французьких авто, якісь перемикачі і кнопочки. Тут все на своєму місці і все можна знайти з першого разу.
Не секрет, что Peugeot четыре тысячи восемь — это реинкарнация уже известного кроссовера Mitsubishi эй эс икс. На сей раз французы поработали гораздо более серьезно над этой машиной. Это видно и снаружи, это и видно и внутри. Салон, конечно, изменился меньше, и здесь очень сильно вводит в заблуждение, э, традиционный для современных, для новых Peugeot руль. Он привлекает к себе внимание, тут еще какие-то материалы новые, пара каких-то фишечек, и кажется, что это действительно новый автомобиль. Но на самом деле, если внимательно посмотреть на, э, переключатели климат-контроля, на кнопочки навигационной системы, на дверные панели, на все, на все остальное, даже на переключатель режимов работы трансмиссии, мы поймем, что это Mitsubishi эй эс икс, как он есть на самом деле.
У Peugeot таких, такой машины в гамме не было. Теперь она есть. Это прямой конкурент Nissan Qashqai, который является одним из лидеров нашего рынка. Я думаю, что потенциал у этой машины есть.
Зупинитися у Чернівцях ми вирішили з двох причин. По-перше, дуже хотілося поблукати його історичним центром. По-друге, ми дуже боялися того, що знайти житло у самому Хотині під час свята буде нелегко. І ми не помилилися в обох випадках. І справді, у Хотині ніде було яблуку впасти, а Чернівці виявилися вельми симпатичним і привітним містом. До речі, його історична частина взагалі виглядає як класичне європейське місто. До того ж, усе знаходиться поруч, а гуляти невеличкими вуличками можна годинами. Наша мандрівка в часі почалася безпосередньо тут, в цих апартаментах, які ми зняли в центрі Чернівців по об'яві в інтернеті. Умови у квартирі виявилися вельми спартанськими і чимось перекликалися з атмосферою радянських піонерських таборів. Побачивши ці забуті інтер'єри, одразу поринаєш у минуле. Про радянські часи тут нагадувало все – меблі, килими, елементи декору і навіть свіжий на перший погляд ремонт. Розклавши речі, ми вирушили на прогулянку містом, а потім і в сам Хотин. А нам, до речі, проїхати заборонили, а самі їздять, як хочуть. Як ми дізналися, вхід на свято коштує вісімдесят гривень. Як на мене, це геть не дешево.
Нормальна ціна.
Ребятам кормить там надо же.
Того року було п'ятдесят.
А якщо воно дійсно буде гарне, то я вважаю, що це класно.
Это нормально.
Нормальна ціна?
Да.
Людей неочікувано багато.
Кількість народу на святі нас приємно вразила, але ще більше атмосфера всередині фортеці та учасники свята, для яких це було не просто черговою можливістю продемонструвати свої костюми і знаряддя, а певно сенсом їхнього життя. Було очевидно, наскільки люди закохані в те, що вони роблять.
У меня костюм гор- э, богатого горожанина. Натуральная ткань э, с шелковой нитью. Это военная форма именно лейб-лучник.
Костюм э, английского лучника на войну Алой и Белой Розы.
Я представляю э, простого ж- городского жителя, Русь, тринадцатый век.
Реконструкция польской горожанки начала пятнадцатого века.
Атмосфера на фестивалі середньовічних хотин настільки автентична, що тут навіть відмовляються працювати мобільні телефони. А з іншого боку, це абсолютно зайвий аксесуар на цьому святі.
А там бои возле синей базы.
А це найменше лицарі.
Зо такие зубодробительные.
Вони тільки починають, але вже так р'яно. Особливих слів поваги заслуговують герої фестивалю, які представляли тут зброю та обладунки середньовіччя. Більшість знаряддя відтворена вже в наші часи за старовинними документами та виготовлена за прадавніми технологіями. Це справжня ручна робота. І важить це півтора-два кілограми. Для того, щоб захистити тільки голову, потрібно вдіти отаке і шолом, який важить теж чотири кілограми.
Не спорьте с судьями.
А все знаряддя буде десь приблизно двадцять кілограмів. А потім з цим треба ще бігати і воювати.
У нас заключительное на ристалище
Достатньо жарко.
Делается это а, под продажу, под конкретного клиента, под такие мероприятия, как?
Парень в штанишках, присядь.
Э, На данный момент я сделал на продажу, но у меня еще много заказов.
Бежит, у тебя было два, два раза по ноге тебе попали, да.
Я делаю и на заказ, и на продажу, и даже на распространение э, в сувенирных магазинах.
Но все равно победа бежит к синей команде. Е! Похлопаем Ростиславу.
Это полностью э, макет массогабаритный меча, э, который соответствует параметрам всем средневековым. Только единственное, что он не заточен.
Відчуваю себе справжнім лицарем. Мама родна, це яку треба мати шию, щоб тримати все це на голові? Во! <laughs> Ню-ню. Щас ще буде тепленько.
На пузо, а он
Подушка, да, щоб воно не било по тілу.
на серце,
А, захист, це захист.
на почки.
А, це щоб з ОМОНом можна було сперечатися.
Ну, конечно.
Ну все, бухгалтерія, чекайте, я йду за зарплатою. Зараз будемо дізнаватися, чим годують в Хотині. Добрий день, скажіть, це картопля, а вона з чимось чи просто смажена?
Добрий день. З шашликом.
Що ж ви? А, скільки коштує?
Коштує?
Порція.
Порція десять рублів.
Скільки коштує?
вісімнадцять.
А м'ясо свинина?
Да, свинина.
Ну це дійсно Україна, свинина, домашня ковбаса. Добрий день.
Мужской, женский костюм.
Скажите, что за травы, для чего?
Да, Европа, давайте тоже.
Травы в основном те, которые представлены здесь, это лечебно-профилактическое средство. Они э, являются вспомогательным средством, допустим, ну, можно сказать, в комплексной терапии. Или, допустим, вот вы же понимаете, что если у вас там э, был стресс и тревожно вы засыпаете или плохо спите, то глупо принимать какие-то химические препараты.
Все взял в кепочке.
Проще, конечно, купить себе сборы, пропить. Но точно так же, допустим, на празднике вы поели жареной, несвойственной вам пищи. Конечно, тоже глупо принимать какие-то химические препараты, можно пропить вот чайчик, два-три раза попить.
Кращого місця, ніж Хотинська фортеця, годі й шукати. Для того, щоб відчути цю атмосферу, люди для цей фестиваль і їдуть. А це буде справжній плов.
Ну, здесь мясо, морковка, лук сейчас. Потом добавим риса. И будет каша с мясом.
Або справжній плов.
Ну, в принципе, плов как раз так и готовится.
М-м. Вміють, я ж кажу, мандрувати зі смаком. Атмосферу свята створювала все – стародавня фортеця, костюми, учасники та постійні бої на рісталіщі. Але головним було завзяття всіх тих людей, для кого збереження старовинних традицій, костюмів та обладунків стало не просто серйозним захопленням, а інколи навіть справжнім сенсом життя, а для когось ще і вельми прибутковим бізнесом. Сколько стоит лук?
Зависит только от модели, молодой человек. Все зависит типа от, от того, кого вы хотите выбрать человека. Не говорится правильно, какой вы хотите лук. Вопрос заключается, для чего вам нужен лук? Для охоты, для турнира, э, для просто пострелять с друзьями. Предположим, я наведу просто пример вам. Вот у меня есть, ну, что-то подобное, ну, наподобие лонгбола. Прямой, прямой лук. Э, есть такой же самый рекурсивный. Они, они практически похожи. Допустим, предположим, такой стоит семьсот пятьдесят гривен, а, ой, то есть шестьсот пятьдесят гривен, а такой уже стоит семьсот пятьдесят гривен. Э, небольшая разница, но я вам расскажу, в чем разница, почему такая цена. Предположим, у нас два одинаковых лука. Ну, предположим, двадцать два и двадцать один, плюс-минус. Это один килограмм, не очень сильно важно. Допустим, этот пуляет двести метров прямой, а этот уже будет пулять двести тридцать метров. Хотя натяжение у них одинаково. То есть силу натяжения вы тратите одинаковую, а из-за того, что как бы у него есть такой так называемый изгиб рекурсив, так называемый, он уплевывает дальше стрелу. Зачем мы боремся? Мы с-, мы гонимся за меньше потратить силы и получить дальше стрел-, выпуск стрелы. Попробуйте сами. Несите, возьмите, вот я, я вам покажу сейчас.
Попробую. А двадцать, двадцать один, двадцать два, это вы говорите вес чего?
двадцать один килограмм натяжение.
Натяжение.
Это все, что вы гантелю подняли.
Понял.
Бамбук э, и вяз проклеены костяным клеем. Здесь нету ни капли какого-то пластика, все на натуральном. Бамбук делает так, чтобы лук не разломался, а вяз дает ему пружность.
Другими словами, век живи, век учись.
Попробуйте, давайте попробуйте натянуть.
Мы будем учиться.
Это по двадцать пять гривен стрела. двадцать пять гривен стрела. Маленький край гусиного, индюшка, это привозной, это не Украина. И утка, но длиннее. Такая же самая, типа двадцать пять, такая же самая, но за тридцать есть. Идет, каждая стрела идет с весом в негранах и в сопротивлении, в жесткостях, в фунтах. Она подбирается под лук. Ну, нету смысла покупать дорогие стрелы, если вы начинающий, можно взять из простых луков, получается.
Я вам скажу, это нелегко.
Но это одно из самых опасных оружий, которое поставило Европу на колени. То есть это маленький конный лук.
Але основною фішкою фестивалю, безумовно, стала реконструкція оборони замку, яка переміщувала усіх без винятку на кілька століть назад, у справжнє середньовіччя.
В Чернівцях, там, де ми зупинилися під час нашої мандрівки в Хотин, я вважаю, нам дуже серйозно пощастило. Саме тут мешкає привітна родина нашого продюсера Катерини. І ми, не вагаючись, вирушили до них на зелений борщ. Зачекалися.
Зачекалися.
Ви ще не пожалкували, що ви нас запросили в гості?
Ні, ми вас дуже чекали. З нетерпінням.
А ми просто дуже багато їмо.
Нічого, ми вас прогодуємо.
А я, я запитаю все ж таки обережно, да.
Обережно.
Це Катя борщ готувала?
Ні, це я готувала борщ.
Це провокаційне було питання, я знав на нього відповідь. <laughs> Насправді. М-м-м, справжній зелений борщ.
Во время еды надо молчать.
Тут є сир? Чи це яйце?
Ні, це яйце.
Це яйце. М-м. В різних кухнях роблять по-різному. Інколи яйце в зелений борщ кладуть е, варене і різане, да.
Готове, так.
А тут воно сняточку.
Тут воно сире, воно вариться вже в суп.
До речі, хліб у Чернівцях випікають на хлібокомбінаті на справжніх дровах. Такі рецепти застосовуються тільки в карпатських селах і в Чернівцях. Керувати Peugeot набагато простіше і легше, ніж цим чернівецьким ровером. Саме тому ми вирушаємо додому у Київ на нашому чотири тисячі восьмому і починаємо планувати нову мандрівку, яка обов'язково також буде зі смаком. За весь час подорожі ми витратили тисячу двісті гривень на пальне, вісімсот гривень на проживання, сто шістдесят гривень на білети, а також чотириста гривень на харчування. Таким чином, наші витрати на двох склали дві тисячі п'ятсот шістдесят гривень. Наша чергова мандрівка наблизилася до свого логічного завершення. А новенький кросовер Peugeot чотири тисячі вісім нас дуже приємно здивував. Ми в черговий раз також переконалися в двох речах. Авто для подорожі треба обирати правильно, а мандрівка завжди має бути зі смаком.